В цьому випуску результати матчів та турнірна таблиця УПЛ після 10 турів. Алонсо ухвалив несподіване рішення щодо Луніна після його червоної картки проти Барселони. Артема Довбика хоче придбати учасник Ліги чемпіонів, а Рома назвала ціну за українця. Арда Туран та Шовковський назвали кадрові втрати перед матчем 1/8 фіналу Кубка України «Динамо Шахтар». Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Завершився вогняний 10-й тур української прем'єр-ліги, тож давайте поглянемо на результати цих протистоянь та турнірну таблицю українського чемпіонату. В матчах п'ятниці Верес зіграв суху нічию з Зорею 0-0, новачок чемпіонату «Епіцентр» на виїзді мінімально здолав Олександрію, в суботніх матчах Полісся в гостях розгромило Оболонь 4-0, у львівському дербі Карпати та Рух голів не забивали, а Металіст 19-25 вдома поступився ЛНЗ. Ну і в недільних матчах «Динамо» розгромило Кривбас 4-0, донецький «Шахтар» з ідентичним рахунком переграв Кудрівку, а Полтава зіграла в результативну нічию з Колосом 2-2. В турнірній таблиці УПЛ «Шахтар» знову підіймається на першу сходинку, маючи в активі 21 бал. «Динамо» та ЛНЗ йдуть слідом з 20 очками, Полісся та Кривбас мають на один заліковий пункт менше. В зоні перехідних матчів розташувались «Епіцентр» та Олександрія, а в зоні вильоту Львівський Рух та Полтава. Вже сьогодні відбудеться вогняне протистояння в рамках 1/8 фіналу Кубка України, де київське «Динамо» в себе вдома прийматиме донецький «Шахтар». Головні тренери команд Олександр Шовковський та Арда Туран розповіли про підготовку команд та кадрові втрати напередодні цього протистояння. Знаєте, ми сприймаємо конструктивну критику, але хейтити команду не треба. Ми маємо безумовно розуміти, що ми не можемо відрізняти перемоги від поразок, і на кожну гру потрібно налаштовуватися з максимальною відповідальністю та настроєм, але ми всі люди і в нас бувають свої певні якісь моменти. Так, зараз ми маємо непросту ситуацію щодо травмованих. Олександр Тимчик лише двічі тренувався з основою, Андрій Ярмоленко після хвороби досі кашляє. Ми дуже чекаємо, коли повернуться Шапаренко, Торес, Дубінчак. Зараз є труднощі, але команда готова боротися і за себе, і за тих, хто поки що поза грою. Нам зараз дуже важливо бути разом, дуже важливо підтримувати один одного на фоні всіх цих обставин. Усім бажаю перемог як у малих, так і у великих справах, і, звичайно, такої бажаної нами всіма перемоги України. Я знаю, що ЗМІ вже почали говорити про травми Олега Очеретька, а також Валерія Бондаря. Певною мірою я стурбований тим, настільки медіа в цілому намагаються порушити ці теми щодо моїх травмованих гравців, перш ніж ми самі в клубі отримаємо якусь офіційну підтверджену інформацію. Безумовно, це надзвичайно важливі для нас футболісти, і я щиро сподіваюся, що можу розраховувати на них у середу у протистоянні з «Динамо» в Кубку України. Проте, навіть якщо, на жаль, вони на якийсь час вибувають, то в нас завжди є альтернативний план та інші способи, як підготуватися до майбутніх протистоянь.
Чого я чекаю від двох матчів з Динамо у Кубку і чемпіонаті? Я думаю, відповідь вас не здивує. Я очікую тільки двох перемог. Мадридський Реал спробує скасувати червону картку Андрія Луніна, яку він отримав під час скандального матчу з Барселоною. Нагадаємо, Андрій залишився на лаві запасних, а наприкінці гри, перебуваючи поза полем, український воротар отримав червону картку під час сутички. За повідомленням The Athletic, Реал не розуміє причини вилучення українця та має намір подати апеляцію. Анонімне джерело, яке перебувало поблизу подій, зазначило інсайдеру Маріо Кортегані, що український воротар побачив, як уся лава Барселони рушила в бік Вінісіуса Джуніора і став перед бразильцем, щоб його захистити. Лунін насправді прагнув загасити конфлікт, який виник наприкінці матчу Реалу та Барселони, а після емоційної заміни Вінісіуса обійняв бразильця. А вже за інформацією джерела Defensa Central, головний тренер команди Хабі Алонсо хоче поставити Луніна в стартовому складі на матч чемпіонату Іспанії проти Валенсії, звісно, якщо вдасться оскаржити червону картку. Повідомляється, що коуч Реалу хоче дати відпочинок Куртуа, тому доручив зробити все можливе, щоб оскаржити дискваліфікацію українця. Реал упевнений, що арбітр припустився помилки щодо Луніна і категорично не згоден з прийнятим рішенням. Український нападник Артем Довбик зацікавив низку відомих команд, які готові здійснити його трансфер. За інформацією інсайдера Екема Когуна, Довбиком цікавляться одразу кілька клубів. Це учасник Ліги чемпіонів Аталанта, один із лідерів серії А Мілан та англійський Борнмут, який нещодавно продав українця Іллю Забарного. Після сезону, в якому форвард забив 16 голів, римський клуб готовий розглянути його трансфер приблизно за 27 мільйонів євро. Зазначається, що офіційних пропозицій поки що не надходило, але все може різко змінитись з відкриттям зимового трансферного вікна, і ситуацію уважно відстежують колективи з Бундесліги та АПЛ. Український нападник Микола Ковталюк допоміг Ботошані здобути важливу перемогу в чемпіонаті Румунії, де в 14-му турі його команда на власному полі впевнено здолала Герцшманд з рахунком 2-0. На 18-й хвилині після небезпечного моменту партнер Ковталюка пробив по воротах, м'яч відскочив від голкіпера, а українець опинився у потрібному місці та добив круглого у сітку, відкривши рахунок. Уже за 10 хвилин господарі подвоїли перевагу завдяки голу Петра, і до фінального свистка цифри на табло не змінилися. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Завдяки цій перемозі Ботошані сенсаційно піднявся на перше місце в турнірній таблиці румунської суперліги, набравши 31 очко. Українці Ванат і Циганков відзначилися голами за Жирону та вирвали перемогу в 1/64 фіналу Кубка Іспанії проти Констанції.
Всі три українці каталонської команди потрапили до заявки на матч, однак у старті вийшов лише голкіпер Владислав Крапивцов, Ванат і Циганков залишились на лаві запасних. В самому матчі спочатку все складалось добре, і наприкінці тайму Стані отримав навісну передачу у штрафний за спини захисників, розпакувавши ворота господарів голом. Здавалось, все йде за логічним завершенням, але Констанція відквитала один гол у ворота Крапивцова і, здавалось, сенсація вже близько. Але на поле вийшли українці Віктор Циганков та Владислав Ванат та відразу взялись до роботи. Вже в додатковий час Ванат отримав закидання за спини захисників, змістився праворуч і викотив у центр під удар Циганкову, а Віктор вже у падінні прошив голкіпера. На початку другого овертайму Ванат до асисту додав ще й гол. Отримавши передачу на лівому фланзі, він увірвався у штрафний і з гострого кута пробив під поперечину. За підсумками протистояння саме Владислава було визнано гравцем матчу, відповідно оцінка 8,1 балів, Циганков за гол та активність отримав 7,2, а Крапивцов 6,5 балів від статистичного порталу SofaScore. Після матчу фанати Жирони в соцмережах назвали українців серцем команди. Ванат та Циганков забивають та здобувають таку необхідну перемогу для каталонської команди. Ба більше, саме ця перемога повинна надати впевненості гравцям Жирони для виходу з кризи в чемпіонаті Іспанії. Нагадаємо, після 10 турів каталонці займають останню сходинку Ла Ліги, маючи в активі всього 7 залікових балів. Всі ми знаємо, що багато українців люблять Жирону, точно як і команда наших співвітчизників. Тому бажаємо підопічним Мічела якнайшвидше вийти з кризи та нарешті почати перемагати, в тому числі й завдяки нашим козакам. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як на вашу думку закінчиться матч «Динамо Шахтар» в 1/8 фіналу Кубка України.